Чудовий ранок. І в нас сьогодні зранку приблизно шість градусів тепла. Було п'ять в, о шостій годині. Середа. Готуємося до відправочки. Ось набиваю касетки на розсадку. Ця розсадка в мене ще не перебиралася. Вон там розсадка, яка вже перебиралася. Що хочу показати. Цього тижня більшість хочуть ось такі відправочки. Тобто ящик в касеті. Ця розсада буде йти в касеті. Ця буде йти, по-моєму, десь в Одеську область, дуже далеко. То туди в касетки. І цей чоловік так захотів. Ось ящички вже готові на четвер, а цей ящичок готовий на п'ятдесят штучок без касети. Ось такий маленький ящичок влазить п'ятдесят штучок. В такий влазить сімдесят сім. Ось там чоловік заказав два сорта, я йому розділив. Так що, кого цікавить, ящички вже готові. В середу, сьогодні середа, завтра четвер, буду готувати відправлення і відправляти. Це набиваю нову касетку. Кого цікавить, є бріла, є сірія, вона ще трішечки не готова, не якщо відправляти, це тільки в касетки. Не ще треба тиждень, можливо, два. Є полка і румба. Кого цікавить, касетна розсада, п'ятдесят четверта касета по десять гривень штучка. Якщо висилається в касеті, то буде по одинадцять. Ну, того, що стоїть, це, ці більші ящики коштують в рази дорожче, і касетка коштує, також подорожала. Так що, кого цікавить, в середу буде відправка. Рекомендую.